Слава Ісусу Христу! Я знаю, що ви трошки є замучені, бо після важкої праці, але все-таки прийшли, щоб полегшити своє тіло, свою душу до Божого храму. Каже Христос: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я облегшу вас. Сьогодні ви є присутні тут, у цій катедрі, у цьому святому храмові, щоб спільно провести розважання, як Господь Бог дивиться над нашою сім'єю, над нашою родиною. Сьогодні я хотів би найперше подякувати за ту присутність, можливість бути з вами і розважати над нашими сім'ями, над тим, як Господь Бог дивиться на нашу сім'ю. Я дякую найперше отцю Миколі Буряднику, який мене запросив сюди до Чикаго, провести в нього реколекцію у парафії Святого Йосифа. Дякую отцю Сергію, отцю Володимиру, отцю Роману, які з благословення владики також дали можливість мені бути тут, присутньому і промовляти то Боже Слово до вас. Я хотів би декілька слів сказати. Я отець Володимир Нестер, як представляв мене отець Володимир. Служу у відпускному місці, це Самбірсько-Дрогобицька єпархія. Можливо, хтось знає, можливо, хтось є з цих теренів. Це є Биличі, де знаходиться чудотворне джерело. І кожного року у нас відбувається дуже багато прощ. Практично ми усі верстви населення стараємося залучити до участі у наших прощах. Ми маємо дитячу прощу, тобто прощу шкільництва, де вчителі, діти приїжджають практично майже з цілої області, з'їжджаються перед Днем Матері і разом спільно молимося за матерів, за батьків, за родини із тою шкільною сім'єю, вчителями і діточками. Ми маємо нашу прощу загальну, велику прощу, яка кожного року відбувається перша неділя після зіслання Святого Духа, це є неділя всіх святих, де приїжджає дуже багато людей, приходять пішком, йдуть з різних околиць, з Самбора, з Старого Самбора, з Мостиськ, з різних міст, які навколо оточують це чудотворне джерело. І приходять, щоб спільно помолитися, чування нічні проводимо ми там. Також ми маємо прощу для наших воїнів, тому що навіть в мене на території парафії є дві сім'ї, де хлопці пропали безвісти, 19-21 рік. Один хлопчина, який працював у мене, допомагав мені у розвитку того відпустного місця. І ми молимося, чуєте, сьогодні я також у Ектенії згадував за безвісті зниклих. Молимося за те, щоб ті хлопці віднайшлися і повернулися додому живими.
І ми маємо прощу так само у вересні, третя неділя вересня родин і відпуст на свято Покрови, бо каплиця, в якій знаходиться чудотворне джерело, є під покровом Пресвятої Богородиці. Це так загально я вам сказав, що відбувається у нас, і крім того, богослуження завжди служиться половина першої всі неділі і свята. І першу суботу місяця соборова служба за усіх жертводавців. Щодо цього відпустового місця, дуже цікава історія. Тобто в середньовіччі пастухам з'явилася Пресвята Богородиця, і в тому місці, де було об'явлення, забило джерело з-під ліщини, і ці пастухи прибігли до пана, бо пасли панські корови, і сказали, що вони бачили видіння, бачили Богородицю. І так сталося, що це джерело, яке саме забило в цьому місці, воно з того часу по нинішній день має цілющі властивості. Ми зробили хімічний аналіз води, маємо всі офіційні затвердження. Унікальність цієї води є дуже велика, тому що вона має, скажімо так, дуже багато поживних речовин і дуже чиста вода, вода не псується. Тобто рік, два, три, 10 років може вода стояти. Ну, ми знаємо всі, що вода має здатність псуватися, але ця вода не псується. Там є свої хімічні властивості, але я як священник кажу, Божа сила, і навіть всі люди, які дуже часто далекі від Бога, вони підтверджують це, що після освячення вода навіть набирає, більше насичується хімічними властивостями. Я буду так, коли розмовляти з вами, проводити ці реколекції, буду дещо повертатися і деякі приклади наводити з відпустового місця. Я так загальне окреслення зробив цього відпустового місця, але буду ще сьогодні, завтра, післязавтра дещо згадувати ті чудеса, які відбуваються з ласки Божої у відпустовому місці. Сьогодні натомість я хотів би розпочати ці реколекції розважанням, яке є Боже благословення для нашої сім'ї. Бо дуже часто ми живемо у своїх сім'ях і так віддаляємося від того Божого благословення, забуваємо, що Господь Бог покликав нас до того подружнього стану. Що Боже благословення передувало тому, що ми знайшли одне одного. І напевно, що якщо ви зараз собі так задумаєтеся, тільки не засніть, добре? Бо я знаю, що ви замучені. Хто як зустрівся зі своїм чоловіком, своєю дружиною, і в кожного унікальна є своя історія. Кожен може розказати, маючи великий досвід. Я думаю, що багато хто з вас має дуже великий досвід, значно більше, як я, там, я 17 років одружений, але можете сказати щось, то, що було притаманне саме вам. Все, що Господь Бог в який спосіб дав можливість побачити одне одного. І скажете, ну, це, можливо, нереально було побачити одне одного, але Боже благословення саме той момент наступило. І воно привело мене до тої шлюбної присяги, як чоловіка, як дружину. Але сьогодні я хотів би, щоб ми повернулися в ті далекі часи до сотворення Адама і Єви. Що ж там в тому раю відбувалося? Цікаво є, що коли Господь Бог сотворює Адама, він думає собі, що Адам буде потішатися тою великою радістю, Бог дарував йому життя. Але коли Бог сотворив його, він його сотворив в кінці всіх сотворінь, правда? Якщо ми повертаємося до сотворення світу, ми бачимо, що останній Господь Бог сотворяє кого? Людину. Дарує життя людині. І каже, ти будеш наповняти землю, ти будеш царювати над всім, що є, тебе оточує. Але пам'ятай, людино, що над тобою є Господь Бог. Бог живий, Бог, який дарує життя. Але Господь Бог, бачачи, що Адам сумує, чогось йому не вистачає. І Господь Бог дарує йому плоть від його плоті, кість від його костей, частинку від нього. Дарує йому дружину Єву. І коли Господь Бог дарує йому дружину, тим самим Він благословляє їх. Він дарує і одному життя, і другому у тій спільноті. Ми кажемо, це є перше подружжя, яке могло тільки бути. Адама і Єви. І вони живуть, насолоджуються тою Божою красою, але наступає один момент. Адам сумував спочатку, Бог дарує йому дружину Єву. І знову щось є не так. Чогось не вистачає тій людині. Людина мала би розуміти, що якщо Господь Бог подарував їм одне для одного, і Бог є присутній разом з ними. Божа присутність є у житті Адама і Єви. Що сталося? Вони забули в той момент, коли згрішили, що Господь Бог їм подарував одне одного. Бог їм подарував все і казав, що ви будете панувати над усім. Що тоді відбувається? Їм стає так само, ми говоримо по-людськи, нудно. Чомусь те, що мали вони насолоджуватися красою одне одного у Божій присутності, це не стало для них основним. Чому? Бо змій хоче показати іншу сторону не Божого благословення, а іншу сторону медалі. Каже, от бачите, Бог вам дав одне. Вам сумно з того всього. Ну що, ви насолоджуєтеся усім. Ви мусите трошки мати бурхливості в своєму житті. А та бурхливість, що це є? Гріх. І в цей момент, коли людина забуває про те, що вона знаходиться в Божій присутності, подібно як у випадку Адама і Єви, що відбувається? Хто приходить? Лукавий. Той, який потерпів фіаско, той, який потерпів упадок, того, якого Бог скинув, І що він робить? Він починає ненавидіти людину. Диявол ненавидить людину. Чому? Бо людина втішається Божою красою, а він втратив це, втратив ту велич своєї гордості. І не може споглядати диявол на це, як у Божій присутності людина є щаслива. Що він робить з людиною? Він намовляє її, чи вона хоче пізнати, крім добра, ще іншу сторону зло. Каже, я дам тобі можливість спокуштувати той плід, який Богом заборонений. Одна заповідь була для Адама і Єви. Бачите, коли дає Господь Бог їм одне для одного, каже, я даю вам одну тільки заповідь. Не споживайте з дерева пізнання добра і зла. Чому Господь Бог дає Адаму і Єві розум, дає свобідну волю? Цим самим кожна людина у подружжі має розум, має свобідну волю і у своєму житті. І якщо вона використовує ці Божі дарунки, розум, свобідну волю, тоді та людина є щаслива. Бо розум і наша свобода, вони спрямовані до Господа Бога. Що відбувається? Змій спокушує Єву, Єва спокушує Адама і кажуть, стандартна процедура. Ніхто не хоче визнати того, що він винуватий. Що робить Адам? Каже, не я, це Єва спокусила мене. Єва що робить? Каже, не я, це змій спокусив мене. Любі браті і сестри, дуже цікавий момент. Поверніться до свого подружжя. Якщо, не дай Боже, щось у нас не клеїться у нашій сім'ї, що ми робимо? Внутрішньо, може, зовнішньо навіть не говоримо, кажемо, та не я винен, жінка винна. Жінка що каже, та не я винна, чоловік винен. От проблема є в чому? Ми дуже часто забуваємо про відповідальність за свої вчинки. Бог дарував нам благословення у нашій тайні подружжя. Бог покликав нас бути щасливими. Бог дав нам розум, дав нам свободу, ми можемо в праві поводитися, але не порушуючи Божого благословення для нашого подружжя. Якщо тільки диявол вмішується у нашу сім'ю, що тоді відбувається? Розкол. Дияволос з грецької мови означає той, що розколює, той, що розділяє. Найперше, що робить? Розділяє серце людини. Чому? Бо в людському серці є любов, влита Богом. Ми отримали під час тайни хрещення і миропомазання ті дари і плоди Святого Духа. Кріпость, терпеливість. Ми коли відкриваємо молитовник і дивимося, що ж є Дароване нам від Господа Бога, ми бачимо, що все, що нам потрібно для щасливого життя, є дароване Богом нам. Але що відбувається? Диявол вмішується, і він не хоче, щоб ми були спокійні. Він хоче, щоб бурхливість була у нашому серці, у нашій сім'ї, і тоді він радується. Каже, бачиш, Боже, що я можу зробити з сім'єю? Як я можу її зруйнувати? Але Господь Бог посилає мене, посилає інших священників. Кожного разу ми нагадуємо, що пам'ятайте, ви поставили руку на Євангеліє. Ви склали слова присяги одне перед одним в присутності, невидимій присутності Божій і в присутності священика. І що ми сказали під час того Божого благословення, поставивши руку на то Слово Боже, на Святе Євангеліє, то, що Господь Бог промовляє в цей момент до нашого подружжя? Я такий-то, такий-то, присягаю тобі любов, вірність, чесність. Дружина каже, і послух подружній, і дуже важливі слова. Присяга перед Богом, що не залишу тебе аж до смерті. І тоді кажемо, так мені, Боже, допоможи у Тройці святій єдиний і всі святі. Ми закликаємо Бога, щоб Бог допоміг нам під час того нашого спільнотного життя. А священник тоді читає у молитвах під час тої тайни подружжя, ми кажемо тайне подружжя, бо Бог в таїнственний спосіб присутній. Священник читає у молитвах благословення на потомство і каже, нехай цей рід буде помножений цих молодят до третього, четвертого покоління. Що відбувається з людиною, коли людина розходиться? Хочемо цього чути чи не хочемо, болить нас, не болить, але серце наше, наша совість нам говорить: людино, ти порушив заповідь Божу. Ти живеш гріхом чужолоства. Ти порушив присягу. Особисто ніхто тебе не примушував. Скажу вам такий жартівливий один приклад, можливо, хтось бачив по Фейсбуці, я його вже говорив, не пригадую, здається, в Палатаймі, коли реколекцію проводив, але виглядає, що це було десь на Яворівщині. Хлопець приходить до шлюбу з нареченою, збоку стоять батьки, і дуже цікавий момент, коли приходить якраз шлюбна присяга, і священник питає його, чи маєш ти добру непримушену волю? Він каже, ні, не маю. Мама збоку стоїть і так у плечі, бубух!
Що треба казати, що маю? Каже, маю. Знаєте, священик стоїть і людина шокована, і він не знає, чому ти, чоловіче, прийшов сюди до того шлюбу. Ти ж не свідомий є цього. Що тобі той шлюб дає? Ви знаєте, я не знаю, як тут в Америці, але напевно, що ви з України, хтось тут народжений, але в більшості, що приїжджаєте з України, я думаю, що ментальність там і тут є однакова наша. На все вистачає часу. Знайти зал, домовитися за весілля, так порядно, за гостину, за все, а священика ставлять в останній момент перед фактом, що треба шлюб взяти. Дуже цікаво, чомусь в нашому житті ми на все знаходимо час, а на Боже благословення ми цього часу не знаходимо. Оце і дуже велика проблема в нас. І тому, коли ми приходимо і слухаємо, якою має бути сім'я, не я хочу вас навчити. Я є ніхто, я скальпель в руках лікаря, яким є Господь Бог. Добре, кожен священик є той скальпель. Але завжди кажіть, а що Господь Бог хоче сказати про мою сім'ю? Як Він дивиться на життя моє? Не як люди дивляться. Бо дуже часто дівчина одружується вже в стані блаженному, ми кажемо, тобто вагітною. Це 99% такого є. І даймо собі запитання, чи благословення Господнє в цей момент сходить, якщо немає тайни подружжя? Знаєте, в чому проблема тоді є? То, напевно, хтось з психологів, психотерапевтів мусить працювати і виводити дуже часто такі молоді, особливо дівчата, з того стресу. Ця дівчина, вона не знає, чи візьме її цей хлопець, чи не візьме. Вона до останнього переживає, чи він не скаже часом, що вона згрішила ще з кимось. Дуже багато таких моментів є. І ви думаєте, та дитинка буде цілковито здоровою, якщо мама має постійно стрес? Дуже часто до мене приходить багато людей, багато молодих жінок, і вони вже плачуть і кажуть, я не знаю, я ношу під своїм серцем дитину, але я не знаю, чи той хлопець візьме на себе відповідальність, візьме свій обов'язок. До чого воно все веде? Ми мусимо у своєму житті, якщо тут всі одружені, немає неодружених, то вчимо своїх дітей, внуків, правнуків. Вчимо, що все треба починати по-божому, жити по-божому. І тоді дуже багато проблем ми уникнемо. Тоді не буде того стресу, тоді не буде нація хвора. Лікарі це чудово розуміють, що воно відбувається. Коли є Господнє благословення на наше подружжя, тоді все в нас є впорядковано. Ми все робимо з Господом Богом. І тоді та мама, навіть коли вона переживає за свою дитинку, вона вже не має іншого стресу. Переживати, чи вона не залишиться десь безчещена.
Тому, напевно, що і моя присутність тут, і цей рік, який є проголошений роком родини, дуже багато реколекцій відбувається саме, які озвучують питання родини. Як Господь Бог дивиться на нашу родину, Боже благословення нашу родину, коли воно приходить, і що ми маємо робити в нашій родині? Родина була щасливою. Тому сьогодні ми так розпочинаємо саме це розважання. Час від часу я буду говорити вам якісь жарти, добре, щоб ви не засинали на проповідях цих, на науках, але ці реколекції є радше для призадуми. Якщо мої слова, а радше Божі слова, які Господь Бог промовляє через мої уста сьогодні під час своєї науки, якщо вони торкнуться когось, значить, направду, Господь в нашому житті. Значить, ми щось хочемо змінити в своєму житті. І це є корисне. Якщо воно нас не торкається, будь-які науки, навіть наша присутність на службі Божій чи під час молитов, ну це є трошки зле. Ми мусимо щось та й взяти, бодай одну фразу, одне слово, один якийсь вислів. Взяти, можливо, не запам'ятати, але просто жити ним. Тому сьогодні, продовжуючи наше чування, ми будемо далі розважати над Божим планом для наших родин. Хто витримає до кінця, той буде спасений. Це я вам так кажу. Добре? Хто не витримає, той буде щасливий, бо ніженьки його понесуть додому. Піде до своєї сім'ї, але як піде до сім'ї, немає значення, коли ви підете, чи тепер, чи ні. Прийдіть і скажіть: коханий, ти в мене найкращий. Люба, я тебе так люблю, ти найцінніша в моєму житті. Якщо хтось сам є, не має чоловіка або дружини, позвоніть до своїх дітей, до своїх рідних. Почуйтеся потрібною у тому житті, родинному житті. Хай Бог нам допоможе у цьому. Зараз буде Божественна літургія. Хто має бажання до сповіді, то прошу, я буду ще сидіти сповідати, а потім буде хресна дорога, наука, молитви на зцілення, освячення єлею і виставлення чесного животворящого Хреста. Слава Ісусу Христу!